Як би парадоксально це не звучало, але стосунки стають повноцінними лише в той момент, коли ви визнаєте їхню тимчасовість. Це боляче, але це звільняє. Щойно ви розумієте, що всі люди у вашому житті – це гості, які приходять на певний час і колись підуть, ви починаєте бачити реальність такою, якою вона є. Батьки, діти, партнер, друзі – ніхто не належить вам назавжди. У цей момент зникає ілюзія контролю і з'являється головне питання: якщо, зрештою, я залишаюся тільки сам у себе, то як я можу подбати про себе, як я можу сам створити для себе комфорт, бізнес, щастя, як мені самому отримати емоції, які наповнюють, а не чекати їх від інших? Коли це усвідомлення приходить, ви перестаєте розчинятися в партнері, жити життям дітей, ставлячи їхні бажання вище за свої. Ви перестаєте чіплятися, боятися втрати, контролювати та залежати. Ви перестаєте жити в страху самотності, тому що знаходите точку опору всередині себе. Саме ця установка «всі мої стосунки тимчасові» рятує від болю прив'язаності, залежності та страху бути покинутим.